Ну, зараз говоримо земельних ділянок. Бучанська міська рада з метою забезпечення даного соціального захисту вийшла з пропозицією визначити територію, саме яку після ну, графічних матеріалів, після опрацювання буде надано саме тим хлопцям, які сьогодні знаходяться або вже після зони антитерористичної операції. Також будуть розглянуті звернення і заяви воїнів-афганців.
Положіть, будь ласка, мені.
Хочу проінформувати, шановні колеги, що на сьогоднішній день з нашого населеного пункту, з міста Буча, порядка двохсот воїнів є на території і антитерористичної операції, і в учбових центрах, але вже є призвані. Є перелік заяв, є зобов'язання держави перед героями України. Виконана відповідна, ну, ескізи, да.
Я поясню. Добре.
Є пропозиція, шановні колеги, визначити територію для надання земельних ділянок саме категоріям людей, які озвучені.
Шановні колеги, ми маємо розуміти, що кількість сьогоднішніх учасників, яку Василь Павлович навіть озвучив, вона може бути не сталою, вона може зростати. Бо об'єктивно ми не знаємо, на який період часу ці військові дії затягнуться в нашій країні. Тож, ми вийшли з пропозицією, виходячи із думки самих учасників АТО, воїнів-афганців, які безпосередньо зараз теж працюють, щоб це були компактні території, щоб не було відчуття тієї чи іншої людини, що комусь краще, комусь гірше. Тож, ми маємо з вами два напрямки розвитку. Один із них на території, за територією третьої школи, ось третя школа, мікрорайон існуючий Тарасівський. Ось ця територія пропонується під е, учасників АТО і, відповідно, воїнів-афганців, і тих категорій, які попадають під забезпечення. На цю територію ми розробили, затвердили у встановленому порядку. Ви пам'ятаєте, ми проводили, виходячи із наслідку, е, конкурс, навіть компанія «Санвіта» участвувала у нас в конкурсі, ми потім по суду її ось цю частину повернули обратно, потім Укржитлокомплекс реалізовував державну молодіжну політику, може, на щастя, не реалізував її, а може і навпаки. Тож в даному випадку, маючи містобудівну документацію, пропонується ось цю територію виділити, опрацювати, тому що станом на сьогоднішній день, виходячи із тих навіть рекомендацій, які є, не вся кількість, яку озвучив Василь Павлович, вже подала документи, має підтвердження, що вони є учасники антитерористичної операції. Але ми розуміємо, що завтра, умовно кажучи, післязавтра, маючи призваних біля двохсот Громадян нашого міста, ми маємо на них зарезервувати і розраховувати, що вони всі повернуться живі, здорові і героями. Або якщо станеться, не дай Господь, то члени їх родин обов'язково скористаються правом тим, яким згарантувала держава, а виконують органи місцевого самоврядування. Тому що ті пропозиції, які вносила держава через Держкомзем структуру, зокрема для Київщини, Іванківський чи Макарівський район, то в межах навіть одного населеного пункту, в межах однієї території нашого міста теж можуть виникати дискусійні речі, чого в одного на такій вулиці, а в іншого інші. В того комунікації є, а тут немає. Тож, виходячи із того діалогу, який вівся, враховуючи обставини, які ми маємо, то є пропозиція саме розмістити компактно в одному місці. Другу альтернативу також вношу, і вона є у нас в порядку денному, ми її поставимо на голосування. Це за модулем, торговим центром. Ми маємо з вами чотири паї, власників паїв, до яких звернулися і від яких є розуміння того, що, виходячи з цієї ініціативи, можна розмістити і знайти компромісний варіант вилучення чи викупу у них цих паїв на користь е, видачі земельних ділянок учасникам бойових дій. Тож, ми будемо розглядати зараз з вами, там пропонується профільній комісії відділу земельних ресурсів, не Держкомзему, а відділу опрацювати питання і винести на червневу сесію пропозицію і по території за модулем. І таким чином ми знімемо ось ці всі розмови щодо того, що там вже виділили в Гостомелі, а в Бучі ще ні. Ми тридцятого числа, я вдячний тим депутатам, які, попри політичну заангажованість чи приналежність, підтримали питання зонінгу, тому що це говорить про розуміння депутатами самого процесу е, містобудівної документації, необхідності і юридичного аспекту для прийняття рішень. Тому що, маючи затверджений генеральний план, маємо затверджений зонінг, ми маємо практичну річ вирішувати питання, ті, які стоять на порядку денному. Тож вашій увазі пропонується проект рішення, що саме цю територію за третьою школою в такому об'ємі, який ми вам презентували, визначити під учасників АТО і воїнів-афганців. Приймається? Хто за дану, прошу.